Доброго дня! Сьогодні перше серпня, місто Тернопіль. У мене дозрів сорт персику Редхевен. Це мій любимчик, фаворит моєї колекції. Врожайний, дуже смачний і, ще будемо казати так, і комерційний. Бо такі плоди, якщо винесеш, я навіть не виношу на базар, приходять люди до двору, і такі плоди по двісті п'ятдесят до триста грам, то забирається моментально. Хто раз попробував Редхевен, хоч кажуть, що він у декого не набирає цукор, але я за ним таке не спостерігаю. Якщо гарно зроблено прорідження, якщо дерево не перегружене, воно вчасно, вчасно зроблено прорідження, вчасно зроблені профілактичні обробки від кучерявості і від всяких других хвороб, коли на дереві таке здорове, гарне листя, яке кормить плід, то все з цим персиком нормально. Ну і ще я робив десь дві з половиною неділі, а може навіть й три неділі назад, обробляв е, свій Сатурн світчем і ще пройшовся, вже розробив повний пульверизатор, то обробив усі персики ще світчем. А так більше нічого, ніяких проблем з цим персиком немає. Е, вже коли я робив огляд живців, то казав, що єдина проблема – це прорідження. Тобто, вроді, ну такі плоди тут не можна, воно в руку не влазить. Зараз ми зірвемо ще пару плодів. Вже сьогодні я починаю його реалізацію. Пройдуся по своїх деревах, зніму самі окрашені і самі великі плоди, і почнеться реалізація. Також можна його використовувати і на заготовку, але єдине, що треба різати на дольки, бо так така красота не влізе в банку. Отакий він має окрас. Якщо персик одною рукою погано рвати, треба підтримувати, бо тут як намисто. Всі вони робили прорідження десь сантиметрів десять плід від плоту. І вони ще все, простір весь заповнили.
О, це не тільки. Це формова, формовка в мене чашею. Ото коли ще цьому дереву вже, я не знаю, більше п'ятнадцяти років, вже трошки його побило і монілія, і хвороби, бо вже старе. Але по-любому, коли робити систематичні профілактичні обробки, це продовжує життя дерева. Також вже нові насадження, які я саджу, землі немає, то формую веретеном, щоб густіше можна було посадити ці персики. І от на веретені отака теж чудова загрузка, чудовий окрас. Я веретено роблю струнким, не закладаю внизу стіл, бо землі обмаль, а хочеться ще якийсь цибулю, часник виростити. Ось після цибулі ще посадив баклажани, ще зіберемо урожай баклажанів. І хочеться ще, крім плодових дерев, ще і щось зібрати таке для харчування. Цей персик я вже теж він формований струнким веретеном. Вчора вже практично обірвав, там колеги давав. А тут отака краса. Краса дуже. І то не одне дерево, це ось молодше дерево на років п'ять, певно. Те саме я в попередньому відео показував, як я проріджую. От, виштовхнуло. Як я проріджую, е, зелені операції роблю, тобто дав доступ світла, сонця, дав доступ для вітру, щоб вітер робив вентиляцію у кроні дерева. І от дивіться, буквально за чотири дня, як він окрас свій змінив і як він набрав рум'янчик. Дивіться, в руку два не влазять. Сортом дуже задоволений. Можу вам рекомендувати цей сорт. Він по смаку дуже має гармонійний смак. Ну, але будемо дегустувати. Зараз підійдемо, зважимо і вам, наскільки зможу, передам його смак. Але сорт вартий уваги.
Він в цьому році, так як все, достиг на десь на десять днів скоріше. Так, в основному, якщо от нормальні погодні умови, то перша декада серпня ми його споживаємо. Плодоношення, дозрівання також розтягнуте. Будемо десь ми його на протязі десяти днів споживати. Спочатку вибираю плоди, які крупніші, які зверху. От дивіться, яка ж то хіба не красота. О. Потім за три-чотири дні ці, що дрібніші були, вони наливаються. І практично він у мене виходить одномірний. Е, нижче двісті грам то немає. Е, така інформація. Сортом дуже задоволений. Даже без дегустації можу вам його рекомендувати, бо він у мене не перший рік і я щороку ним задоволений. Не було такого ні одного року, щоб він якийсь припідніс сюрприз і не підвів мене. Щорічно з врожаєм, щорічно дає нам доход до нашого бюджету сімейного. От таке все загружено. О, зараз підійдемо до імпровізованого. От воно чаша, бачите, можна залізти за це, вона провітрюється, ця чаша. І ще тут досить оцих гілочок, бо дехтось мені казав, що що ж ти пообчикрижив його всього, чим же воно буде кормити плоди, що листя немає, пагонів немає. Є тут все нормально, вистачає йому і пагонів, і листя. Головне зараз йому зробити провітрювання і доступ сонця. От тоді він гарно бере окрас і додає цукор. Не переключайтесь, переходимо на дегустацію. Підійшли ми до дегустаційного столу. Нарвав я, вон позвонили, десять кілограм зараз приїдуть, заберуть. І хочу таке е, зробити зважування. Ну, от такі вони е, трошки більші, як середні. От це перша, будемо казати, в'язь, яка така самі великі. двісті, скільки? двісті шістдесят шість, двісті вісімдесят три, двісті сорок, двісті п'ятдесят, двісті двадцять. А вже другі такі, ті, що будуть збільшуватися в розмірі, то до двохсот гривень. Ой, до двохсот грам. двісті тридцять сім. Ну, вага відповідна. Але вага залежить від багатьох факторів. Перше – це прорідження, друге – це підкормки, полив і агрофон на вашій ділянці. Дуже допомагає мульчування. Я займаюся мульчуванням не тільки свого саду, а всіх рослин, які я вирощую, і ківі, і актинідія, і плодові дерева, і вони дуже гарно на мульчування відзиваються. Звичайно, полем від бур'янів, бур'яна немає, нічого не заглушує, вся пожива йде до кореневої системи. От тоді гарно і це. Зараз будемо пробувати дегустувати. Отакий він всередині. Дуже має гарний така оранжева м'якоть, дуже соковита. Від кісточки він відділяється, може чуть-чуть десь так, ну в основному відділяється. Ще він, як трошки спіліший, то він лучше відділяється. Ну, зараз буду пробувати на смак. Дуже соковитий. Тут соку. Я не дуже люблю то давити, щоб він тік. Але повірте мені, що повний рот соку, можна фреш робити. Дуже збалансований смак. Е- солодкий, має ледь таку збалансовану кислиночку. Та кислиночка йому, мені навпаки, додає пікантності більше, бо м, такі от екстріми, рояли, то вони солодкі дуже. І, ну, по-своєму вони теж добрі. Ну, це мені от такий він, так як персик має бути, що там ледь замітна кислинка, дуже аромат і дуже от, персиковий аромат. І гама після смаку, ну, супер.
Так що тут поза, поза всяких сумнівів, якщо ви ще в своїй колекції такої красоти не маєте, то обов'язково доповніть свою колекцію таким сортом. На осінь буду мати саджанці цього сорту, щеплені також на аличі. Для західних центральних регіонів це, мені здається, свого досвіду сама лучша підщепа. Дякую за увагу. Хто ще не підписався, підписуйтесь на мій канал. Будемо разом вирощувати екзотичні культури. Слава Збройним силам України! Героям слава!